Революційні події в країні та в Хмельницькому, зокрема, не завадили міським обранцям прийняти головний фінансовий документ. Коли ж затверджувався бюджет, для міста була передбачена певна сума дотацій. Але через тотальне скорочення видатків, переважно у бюджетній сфері, асигнування також зменшилось. Сума таких скорочень склала понад 19 мільйонів гривень, в першу чергу на заробітну плату.
Як ви знаєте, були внесені зміни в державний бюджет, яким було передбачено, що мінімальна заробітна плата цього року збільшуватись не буде, на відміну від попереднього варіанту державного бюджету, який приймався попереднім урядом і парламентом. І тому незростання заробітної плати, заморожування її, звичайно, впливає на зменшення потреби в коштах на заробітну плату по бюджетній сфері.
Торкнулося зменшення видатків сфери освіти. Так, держава скоротила субвенції на харчування дітей 5-11 класів. Проте, за словами головного фінансиста Хмельницького Наталії Степанової, такі скорочення особливо не вплинуть на заклади освіти. Проте зменшення видатків на харчування не єдине для таких закладів.
Передбачено скорочення показників видатків на ремонт і реконструкцію спортивних майданчиків при закладах освіти. Це також особливо не вплине, тому що кошти на такі роботи передбачалися в бюджеті і без видатків державного бюджету.
Ще однією причиною щодо внесення змін до міського бюджету є нестабільний грошовий курс. При збільшенні співвідношення гривні до іноземної валюти утворюється різниця в коштах. Через таку невідповідність з міського бюджету виділяють додаткові кошти на ряд об'єктів.
До обладнання по водоканалу додається 470 тисяч в зв'язку з дорожчанням. До такого об'єкта, як набережна, після проведення експертизи 129 тисяч додається. Були пропозиції ще депутатів додатково по медичному обладнанню міської дитячої, дорослої дитячої лікарень, збільшення призначень в зв'язку з подорожчанням обладнання.
Але провести відповідні кошти після змін до бюджету міста майже неможливо. Причина – казначейство, котре проводить платежі переважно по захищеним статтям. Це заробітна плата, енергоносії, харчування, медикаменти. Що стосується незахищених статей, то...
Ситуація дуже серйозна і платежі практично не проходять. У нас навіть кредиторська заборгованість 2013 року по незахищених статтях на сьогодні ще не погашена. А вже що казати про платежі поточного року, про проплати поточного року. Вони не проходять за виключенням тих проплат, які є на утримання, які пов'язані з поточними видатками на утримання, так названі трансферти комунальних підприємств, по яких фінансується заробітна плата комунальних підприємств.
Дарина Денисенко, Андрій Храбус для інформаційного випуску.